У Золочівському районі припинено діяльність групи осіб, яка збувала амфетамін та канабіс. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Львівську обласну прокуратуру. За процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури викрито та повідомлено про підозру групі осіб за фактом придбання, зберігання з метою збуту та збут наркотичних засобів та психотропних речовин. За даними слідства, впродовж року у Бродах група осіб, до складу якої увійшли двоє місцевих мешканців, організувала збут амфетаміну та канабісу. Продаж психотропних та наркотичних речовин здійснювали за попередньою домовленістю з клієнтами по телефону. Передавали товар при зустрічі безпосередньо з рук в руки, за місцем свого проживання або ж на нейтральній території. Правоохоронці затримали підозрюваних після реалізації амфетаміну. В ході проведених обшуків виявлено та вилучено заборонені речовини, фасувальні матеріали, ваги, грошові кошти, телефони та інші речові докази. Слідчі дії тривають, повідомляє Львівська обласна прокуратура.